Усім доброго дня і мирного неба. Отакий маю москвич чотириста дванадцять, і ж як ти розогнався. Тільки що приїхав з Полтави і привіз подрібнювач гілок, друзі. Отак він запакован. Дивіться, так класно. Брав повний комплект. Дивіться, сама ця морковка. Це загрузний бункер. Он вигрузний. Зараз підемо ще на ту сторону. Подивимось. Думав брати прицеп. Це сам модуль. Колеса. Ну, все воно влізло. Спинку так он нагнув туди, подвинув. Ну що ж, будемо розпаковувати і покажу вам, що йде в комплект. Ножі брав стик у стик, щоб були. Для сирих гілок вони там пишуть. Ось видно стіл. Все воно тут в пленці. Ну що ж, друзі, буду собирати і покажу вам, що входить в комплект. Ну і працю покажемо, як буде що рубати. Будемо собирати. Вигрузив подрібнювач гілок. І поки я його не забрав, друзі, хочеться показати вам, який він є в наявності, які ножі. От дивіться, от шків крутиться так ось легенько він. От дивіться, шків такий величенький. Дивіться. Подрібнювач Т Р вісім. Ч П Крючков. Ножі сходяться в стик. Отак от. Рівно. Там зазор невеличкий є. Подрібнює гілки товщиною п'ять сантиметрів. Тут у нас брав я повний комплект. Така морквинка. Я ще не ставив. Ладно, ми її знімемо, бо впаде. Стіл для розпилювання деревини пеньків. Тут у нас іде прицепне, щоб тягати його. Там такий пакілець, колешок. Колеса такі от.
Не знаю, наскільки їх хватить, підшипників в них немає. Тримаються вони от на таких ось шплінтах з гайками, ну, болт, гайка. Потім вітер такий, що не дає й балакати мені. Тут шпонка вже є на цьому. Зараз провернемо. Ось вона шпонка. Ну, тут закрашено, треба буде цю всю краску здирати, тому що як цепляти цю морквинку, край морквини не повредити, то й буде погано колоти дрова. Отакий подрібнювач. Тут планую щось так доварити, щоб, не дай Бог, пальці не попали. Такий подрібнювач. От дивіться, от прицепне отаке от поближче. От дивіться, це в козаку полтавському. Є там, куди його чіплятися. Чіпляти там спеціально зроблено для нього ж. Я думаю, воно все підійде. Цепляється воно на три болта. Болти вже тут є. Тут болти от я викрутив. Отут ось отвори, болти викрутив. Ці теж болти були. Всі болти є. З цієї сторони також болти є усі. На загрузний, вигрузний, бункера, все є. Ремень також йде в комплекті. Зараз я вам його покажу. От дивіться, зараз. Ремень Б. Не так. Отак ось дві тисячі сто двадцять. Дається в комплекті. Тут є ось натяжний ролик такий. Натягуєш. Должно все працювати. Отак вони гарно запаковують свою продукцію. Це загрузний бункер. І ось вигрузний бункер. Отакий він. Отакий подрібнювач гілок Д Р вісім Ч П Крючков виготовлення Полтава. Ну що ж, друзі, я зараз те все соберу. Ці бункера поставлю, подивитися, які в наявності. А саму роботу покажемо потім. Сьогодні двадцять шосте грудня, двадцять двадцять третій рік. Як такої роботи для нього немає. А потім ще раз глянемо на ножі з цієї сторони, як вони сходяться. Дивіться, як сходяться. Є там зазор. Ну, Думаю, дивився, люди працюють такими подрібнювачами. І гарно воно працює. Ну що ж, собираємо. Друзі, по поводу коліс. В самому цьому колесі немає підшипника. Підшипники стоять тут, дивіться де. Ось отут от. Тут стоять підшипники. Кольцо, там підшипники. І воно крутиться отам всередині все. Це я додивився. З двох сторон вони там стоять. А колесо фіксується на валу і воно з валом крутиться. Отак от. По поводу цього натяжного. От я перестав його на цю сторону. Мені здається, що неправильно приварена оцей ось профіль. Він должен бути отак на виворот. Все одно, от, якщо видно, не, не співпадає. Вже до козачка причеплю, потім розберемося. Відріжемо, просто його провернемо і буде воно все. Тут він отак от ходить. Дивіться. Тут виборка, тут товще. Він далі просто не йде. Можна тут убрати, він підійде. Ну, я думаю, переверну, отак відріжу. І буде все суперово. Зібрав я подрібнювач до кучки. Скажу, що всі отвори підійшли, ніде нічого не морочився, п'ять хвилин і все готово. Ну тут нема гроверів. Думаю, що треба поставити сюди гровера, тому що скрізь повинні бути гровера, шайби. Також і тут немає гроверів. Нічого не підгинав, не грюкав, не стукав. Все підійшло. Якщо так купити, гарно все позатягувати, думаю, що можна зразу брати і працювати. Тут, тут саме прицепне таке. Я думаю, прицепне підійде до мого козачка. Пальчики вже тут оці є. От. Тугеньке воно таке. Маленьке, тугеньке. Ну, тут ось отакі пальчики фіксуються. Такий вигляд.
Козачок, ремень, шків. Як воно там буде співпадати, я навіть не знаю. От дивіться, навіть я не знаю, дивіться, тут натяжне ось, шків ось. Або я щось не так поставив. Може, треба було наоборот його поставити. То ми розберемося. Так наоборот, буде оце все отам. Ну що ж, то щось десь не так. Або саме, сам ролик сюди переставити. Значить, открутити ролик треба і поставити сюди. Ну що, тут вигрузний, дивіться, такий обідок. Просто резинку можна отаку от раз, мішок раз. Резиною придавили і набиваєш мішок, подрібнюєш гілки. Отак він виглядає. Сам отакий ось модуль, отакі от тут шестерні. Пробував, брав от ключ на дев'ятнадцять, вон лежить він десь, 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 он. Дотягував отут, дотягується. Значить, потрібно дотягувати все. І тут дотягувалося, і тут дотягувалося. Буду питатися ножі дотягувати, все будемо дотягувати. Всі кріплення будемо дотягувати. Тут стоять ось гровера, я бачу, є. Ну, все перетягнемо і ножі перетягнемо. Тут кришка, я дивився, вона плотненько. Я помажу ці шестерні. Хоча Ч П Крючков не рекомендує їх мазати. Тому що якщо попадає пилюка, більше тертя там. Ну, не знаю, я помажу. Люди ж теж мажуть, я дивився. Вали гарненькі, три вала. Такі от шестерні. Гарно вони йдуть. Зуби стають в зацеп такі гарні. Я думаю, буде все працювати гарно. Сам загрузний такий от бункер. Длинненький. Щоб туди не лізти, щоб до ножів, не дай Бог, не достати рукою. В комплекті практично все є, і ремень, і натяжне все є. Так що, ну а подальшу роботу самого подрібнювача Д Р вісім, Ч П Крючков, виготовлення Полтава, ми вам покажемо. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.